П'ять тролейбусів придбають для Івано-Франківська. Щоправда, рогачі уже служили пасажирам. Комунальне підприємство «Електроавтотранс» оголосило тендер на закупівлю тролейбусів «Шкода» після капітального ремонту. Додатково мерія провела перемовини з київською міською владою щодо надання Івано-Франківську 15 тролейбусів марки «Шкода». Ці рогачі були виведені з експлуатації після отримання нового електроавтотранспорту у рамках проведення Євро-2012.
Поки що конкретного результату нема. Також є домовленість, ми вже об'явили тендер про те, що на слідуючий рік, якщо в цьому році ще не вдасться зробити, хочемо відповідним чином закупити 5 тролейбусів, знову ж таки, чешського виробництва. Замість того, що ми планували, щоб купити один новий тролейбус, типа Сітілас, який ми маємо 5 одиниць нових, ми вирішили, що все-таки буде краще взяти цих 5.
Половина комунальних тролейбусів застарілі і потребують негайного ремонту. Загалом міськими маршрутами курсують 32 рогачі. Більшість з них використали термін експлуатації. Щоправда, дирекція комунального підприємства переконує, місцеві тролейбуси безпечні.
Одиниці рухомого складу, які повертаються з лінії, щоденно відпрацювавши, прибувають на вечірню зміну, і ці дані тролейбуси проходять щоденний огляд. Раз у 7 днів попадає на технічний огляд, де більш детальніше перевіряються вузли і агрегати для того, щоб провести заключний ремонт. Через кожних 17 тисяч пробігу кілометрів даний тролейбус поступає на ревізійний ремонт, де повністю демонтуються вузли і агрегати, більше пов'язано з механічною і електричною дільницею. І слідуючий ремонт, тобто четвертий, середній або капітальний ремонт.
Попри фінансову скруту, дирекція електроавтотрансу має наполеонівські плани. Це будівництво нової тролейбусної лінії. Маршрут проляже вулицями Петлюри, Довженка, вокзал. Аби забезпечити нову лінію соціальним транспортом, хочуть закупити 10 нових тролейбусів. Ціна питання – 83 мільйони гривень. На реалізацію цієї муніципальної програми планують залучити кредити. З цього приводу у мерії вже ведуть перемовини із низкою європейських банків. Ірина Тимчишин, Василь Пилипів. Новини на вежі.